Прийти до тями після бойових завдань, відпочити та відновити психіку, вертаючись з передової. Бійці Чернівецького підрозділу Нацгвардії проходять реабілітацію на Буковині. Там з військовими працюють психологи. У програмі відновлення, масаж, водні процедури, спорт і не тільки.
Ці нацгвардійці щойно повернулися із зони бойових дій. Попереду у них 3 дні психологічної реабілітації. Аби достукатися до кожного та допомогти максимально, фахівці використовують і найпростіші способи, і напрацьовані за час війни методики.
Спортивні ігри у нас, адже групові спортивні ігри, вони піднімають таку згуртованість. Люди вже відкриваються.
Спершу треба визначити тих, хто постраждав емоційно найбільше, розповідає військовий психолог Степан Колодій. Комусь із хлопців може знадобитися не лише психологічна, а й фізична реабілітація або ж допомога медиків. Та основне для успішної адаптації після передової встигають зробити тут, під час так званої декомпресії. Це обов'язкова програма відновлення для військових, адже далі вони повертаються до своїх родин і дітей.
Щоб особовий склад переключити зі стану війни в стан миру, щоб вони могли повернутися додому вже більш такі розвантаженіші і менш такі емоційні.